А як ми разом, то ми є велика сила. Ми хотіли би розпочати наше віче. На це віче приїхало багато тих людей, за яких ви голосували, багато тих людей, які борються в стінах українського парламенту. І я хотів би знаково розпочати цей мітинг з того, щоб надати слово тому депутату, який отримав високий статус депутата Верховної Ради України саме завдяки Вінниччині. Це файний хлоп Микола Катеринчук. І я запрошую Миколу до слова.
Доброго дня, Вінниччина! Вільна Вінниччина! Тому що завжди все починалося саме тут, на Вінницькій землі, а закінчилося в Києві. І закінчилося чим? Закінчилося перемогою. Тому що це Божа земля.